Які нам будуть гарантувати е, безпеку після, е, післявоєнну, а також вкладати інвестиції. Це підтвердження те, що ми підписали і ратифікували угоду про ресурси та інвестиції.
Пані
Тому, тому виходячи із цього всього, от ми почули риторику президента і нинішнього вже прем'єра.
Про нинішнього прем'єра ще будемо говорити, про пані Свириденко. Просто зараз до нашого ефіру долучимо Олександра Федієнко, народного депутата від «Слуги народу», члена Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вечір добрий.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Про нового міністра оборони і екс-прем'єра України, прем'єр-міністра пана Шмигаля. Люди, зброя та система. Денис Шмигаль з трибуни Верховної Ради розповів, чим буде займатися на новій посаді. Новий міністр оборони окреслив три основні напрямки своєї роботи. Які саме, давайте почуємо і будемо коментувати.
У центрі – український воїн. Наше завдання – якісне забезпечення, своєчасні виплати, надійна амуніція, сучасний зв'язок, медична підтримка. Маємо наростити озброєння до рівня, який зламає здатність ворога воювати. Насамперед українське виробництво. Завдання президента – за півроку довести частку вітчизняної зброї на фронті з сорока до п'ятдесяти відсотків. Міністерство має працювати злагоджено, без затримок і без зайвої бюрократії. Жодного дублювання функцій.
Пане Олександре, знаємо, що пан Шмигаль уже спілкувався із вашими колегами з оборонного комітету. Що ви відчули під час комунікації? Ми про зброю окремо будемо говорити. Що новий міністр контролює ситуацію чи лише адаптовується?
Ну, дивіться, ми ж не вперше спілкуємося е, з паном Шмигалем. Ми спілкувалися, коли він був прем'єр-міністром. Звісно, враховуючи те, що він був попереднім прем'єр-міністром, він достатньо, ну, глибинно, фахово розуміється в багатьох процесах е, взагалі Кабінету міністрів України і Міністерства оборони в тому числі. Я не можу сказати, що він зараз там в перший день може щось більш глибинно, детально розповісти з точки зору самого міністерства, звісно, ну, бо треба все ж таки зайти на посаду, там е, вникнути якісь механічні, внутрішні процеси, але принаймні на комітеті було чітко підтверджено те, що його основний напрямок буде все ж таки це питання люди, захист людей, я маю на увазі військовослужбовців, захист військовослужбовців, автоматизація Збройних сил України, тобто ті ж саме продовження елементів цифровізації, ну і зброя, зброя, яка повинна вироблятися е, Україною, е, і цією зброєю повинні воювати на фронті наші військовослужбовці.
Пане Олександре, ось продовжуючи тему заяву, прохання або ж вказівку Зеленського про збільшення виробництва української зброї до п'ятдесяти відсотків за півроку. Якщо цього не станеться, хто буде нести відповідальність? Хто буде кінцевий у цьому ланцюжку?
Ну, давайте ми дочекаємось. Дивіться, це ж не парламент давав вказівку. І тут не треба плутати парламент, гілку влади і президент. Якщо е, міністр оборони обіцяє президенту, що буде доведено до п'ятдесяти відсотків, то, на мій погляд, логічно думати, що е, звітувати він буде е, як міністр оборони вже е, або прем'єр-міністру, е, або вже Кабінет міністрів буде звітувати е, президентові з урахуванням того, що е, є відповідне доручення. Тому треба все ж таки дочекатися якогось зміни. Якщо ви думаєте, що завтра щось зміниться, то завтра точно нічого не, не зміниться. І за тиждень теж нічого не зміниться, бо е, очолити таке складне міністерство під час ще й повномасштабного вторгнення, під час війни, коли міністерство забезпечує наші Збройні Сили України, ну це така, відверто кажучи, е, я б сказав би, виклик не для кожної людини. Більш того, Денис Анатолійович навіть сказав, що його, він не одразу погодився на очолити це міністерство, враховуючи всю відповідальність. Але почав, погодився і очолив.
А чи не доцільніше було призначити нового міністра оборони України людину із, наприклад, оборонного комітету? У нас там багато людей, які є фаховими, ось, наприклад, ви, людини, яка вже дотична до таких справ. Чи, чи все ж таки це більше, так би мовити, політичне призначення?
Ну, по-перше, це квота все ж таки президента, і президент призначає міністра оборони України.
Дипломатична відповідь.
Ну, я ж знаходжусь в фракції президента, я завжди це не приховав. Але дякую за ту довіру, яку ви мені надали.
Зафіксували. Дякую вам, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Олександр Федієнко, народний депутат від «Слуги народу», член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую.
Дякую.
Повертаємося до студії. З нами сьогодні Віра Константинова, політолог, експерт з міжнародних відносин, Анатолій Бурміч, народний депутат від групи «Відновлення України». Продовжуємо тему призначення пана Шмигаля на пост міністра оборони. Пані Віро, з вашого огляду, все ж таки це політичний крок чи це, ну, можливо, професійне кадрове рішення? Тому що міністр оборони, ми ж розуміємо, що це не людина, яка має взяти автомат іти і стріляти на полі бою. Це більш така організаційна діяльність, дипломатична діяльність і так далі. Будь ласка.
Забезпечення Генерального штабу, якщо можна так.
Так, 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 з простою мовою, да.
Якщо відверто, я не вважаю, що ну, є тут підстави для обговорення. Чому? Тому що дійсно міністр оборони, як і міністр закордонних справ, це квота президента. Якщо президент України вважає, що ця людина може допомогти Україні вирішити деякі питання, Вноситься відповідне подання. З іншого боку, Денис Анатолійович себе показав як дуже фаховий управлінець, тому мені здається, якраз позитивні відгуки, які ми чуємо, і підтримую пана Анатолія стосовно того, що у нас були дуже важкі опалювальні процеси в опалювальні сезони, і ми все одно їх пройшли, ми маємо з вами електроенергію. Тобто уряд – це дійсно це виконавча гілка влади. У нього функція забезпечувати життєдіяльність суспільства. І тут в плані міністра оборони і цієї позиції дійсно найвідповідальніша, мені здається, позиція, якщо брати до уваги там от прем'єр-міністр, так, міністр оборони і міністр зовнішніх справ. На моє суб'єктивне переконання, тут більше економічне призначення. Тобто, враховуючи, що армія – це теж, це теж економіка, і враховуючи, що виробництво – це теж економіка, тому е, кваліфікації, компетентності е, Дениса Анатолійовича, мені здається, абсолютно прекрасно можуть допомогти Україні вистояти цю війну. Знову таки, питання ж не тільки в персоналіях, питання в командах, які заходять на посади і до яких будуть от шість, шість місяців, да, велика, велика довіра і однозначно великі очікування. Тому тут я би побажала успіху, натхнення і великих сил.
Анатолію Петровичу, а відомо, хто разом іде із паном Шмигалем очолювати Міністерство оборони, хто буде заступниками? Команда, яка працювала із паном Шмигалем, коли він був прем'єр-міністром України, чи це люди будуть військові?
Ну, я такою інформацією не володію, <clears throat> але хочу додати до, до, до цієї теми екскурс такий. У нас колись був теж прем'єр-міністр <clears throat> Євген Марчук, а потім теж очолював Міністерство оборони, був Юрій Єхануров прем'єр-міністром, а потім теж мені...
Так. Двічі в історії таке було, коли з високої посади призначали на менш.
Та, а це... А, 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 так, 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 так. Але сьогодні, сьогодні е, бюджет оборонного комплексу Міністерства оборони – це майже півбюджету країни. Плюс до того е, додається ще до нього підпорядкування Міністерство стратегічних галузей промисловості. Це те, де будуть виготовлятися саме наша зброя. Тому це таке, знаєте, міні-кабмін. Це більше половини бюджету, це раз. Друге, це треба налагодити виробництво саме під час війни і саме користуючись тим, що в нього є авторитет, порядність, розуміння цього всього, тому йому і була доручена ця посада. Вона дуже відповідальна. Ті десять відсотків, які хоче президент підняти і поставив завдання довести виробництво нашої зброї до п'ятдесяти відсотків, він брав його не, не, не зі стелі і не з пальця. Це все прораховується. Воно ж все, це ж не те, що воно сьогодні немає, а завтра десь з'явилося. Десь якісь підприємства готуються, десь якісь плани через місяць запустяться, десь якісь розширяться через два і таке інше. Проробляються проекти заведення інвестицій в цю галузь. І вже воно все прораховано. Може буде не п'ятдесят відсотків, може буде п'ятдесят п'ять відсотків. Розумієте? Стосовно відповідальності, хто буде відповідати, <clears throat> я певен, що десять відсотків це мінімально буде. Mm-hmm. І е, е, при допомозі і про тому.
Дай Бог.
Я так думаю, це ніхто, ці питання ніхто не бере зі стелі.
Ми тільки...
Вони всі прораховуються. І я певен, що вони е, е, взяті з запасом для того, щоб його перевиконати, а не потім говорити, ми не виконали, ми не знали, десь щось сталося. Це все прораховується. А тому у <clears throat> Дениса Анатолійовича дуже відповідальна посада сьогодні. Дуже, я вважаю, що е, у нього по значимості друга посада після е, прем'єр-міністра. Всі інші то таке. І е, на ньому сьогодні лежить вся відповідальність, тому що виробництво нашої зброї, і сьогодні, скажімо, там був Кіт Келлог, його теж на окремі підприємства водили і показували. І сьогодні дійсно Україна на передових позиціях саме по дронам, по, цьо, по цій зброї, по е, <clears throat> як, е, зовсім інші методи війни, війни сьогодні відбуваються. Тому у нас перспектива не тільки забезпечити себе своєю зброєю, а й виходити на продажі і, і, і реалізовувати ці проекти для того, щоб наповнювати бюджет. І я певен, з авторитетом, фахом і е, зв'язками Дениса Анатолійовича він з цим справиться.
Я, знаєте, чому запитую про відповідальність і про реальне виконання цього? <clears throat> Бо, пам'ятаєте, абсолютно без критики, абсолютно там приймаючи всі сторони, один гігават генерації від Зеленського. Це ж невиправдана історія, але люди в це повірили. І точно так само ми зараз робимо заяву про п'ятдесят відсотків озброєння для Збройних сил України. І хочеться розуміти, що це дійсно відповідає тому, що, наприклад, там принесли, поставили на стіл Зеленському. Абсолютно очевидно, що Зеленський не може розбиратися, контролювати усі процеси. Але ця заява є досить таки гучною, і за неї потрібно відповідати. Хто за неї буде відповідати?
Ну, бачите,
Певно, міністр оборони України.
звичайно, я вибачаюсь.
Будь ласка, так, я на вас так дивилась.
Я думаю, що, що був би той би гігават від Зеленського, але ми знаємо, скільки було знищено гігаватів е, і бомбили. І навіть от зараз розглядалося два гігавати на Хмельницьку можна було зробити, але окремі е, партії і групи, які знаходилися у Верховній Раді, затормозили цей процес саме в угоду невідомо кому, зелені енергетиці.
Це ви про Болгарію щось?
Так, про Болгарію, про Болгарію.
Ага. А при чому тут наші депутати, якщо це Болгарія сказала, що ні, не передам?
Ні, так у нас же затормозили це все, а то потім Болгарія ждала місяцями та й махнула на нас рукою. А це вже питання майже рік розглядалося. Його не давали ходу.
Пані Віро, про е, пана Умєрова. Е, так склалося, що е, відбулися ось ці такі перестановки у Кабміні. Е, Очільник одного міністерства перейшов і очолює тепер інше міністерство. А що з Умєровим? Інформації про те, що стане він послом у Сполучених Штатах Америки, немає. Раніше Зеленський говорив, що начебто подейкували, що, що саме пан Умєров буде представляти Україну. Зараз це питання замовчують. І якби так залишається, що пан Умєров залишається без посади?
Наскільки мені відомо, сьогодні буквально була інформація про те, що пані Стефанишина запропонували спецпред... бути спецпредставником з питання, от це публічна інформація вже на Фейсбуці, можна подивитися і почитати стосовно пана Умєрова.
Так, так, так.
Я пригадую, ми з вами якраз обговорювали те, що називається інформацію, яка циркулювала в медіа стосовно призначення, потенційного призначення пана Умєрова. Ми, і ми тоді з вами говорили про те, що є відповідна ж процедура. Є відповідні кроки, які мають здійснити наші зовнішньодипломатичне відомство стосовно там агрімана, стосовно отримання деяких, ну, вирішення процедурних питань.
Да.
Я тоді теж сказала, що враховуючи, що немає інформації стосовно погодження з тої сторони, то будь-яка інформація публічна, поки що до неї ставимося просто як до інформації. Зараз є,
Але про це заявляв президент Зеленський. Ми не можемо до цього ставитися як до інформації.
зараз є інша, зараз є інша інформація про те, що знову пан Умєров має відповідні компетенції з точки зору управління там військовим комплексом, але при цьому має там абсолютно кваліфікацію для зовнішньодипломатичної діяльності. І ми про це говорили, про те, що є низка посад, знову, які можуть бути цікаві або де конкретний посадовець може використати всі свої знання, компетенції і принести користь для держави. Тому щодо Умєрова, не знаю, у мене інформації додаткової немає, але при цьому є, знову циркулює інформація в медіа, що це може бути, наприклад, Рада безпеки України, те, що у нас на ер ен бе о. Наскільки це справдиться, знову побачимо, як тільки буде підписаний відповідний указ. Поки нема указу, моя позиція в тому, що це просто інформація.
Анатолію Петровичу, чому не публічно не оголошують про нову посаду для Умєрова? Бояться скандалу? Якщо так, то якого?
Ні, ні, це все об'єктивно. Саме, як і сказала пані Віра, є об'єктивні обставини і процедура. Сьогодні тільки затвердили міністра закордонних справ. Його ж могли не затвердити, його не було. Як можна без міністра це все робити? Сьогодні тільки затвердили уряд. І е, президент, і всі займалися сьогодні головним питанням – призначити уряд і міністрів. А далі вже оці всі питання пройдуть. Це і процедура звільнення, і відзову узгодження. Як можна узгоджувати, коли у нас ще не було, хто його представляє, не було ні уряду, ні міністра закордонних справ, а ми говоримо про призначення послом. Процедура ж повинна бути. Уже новий Кабмін його буде визначати, уже новий е, міністр закордонних справ його буде представляти. Тому е, я вважаю, що не треба поспішати. Це ж не принципово. Принципово. Е, якщо ми, ну, переживаємо за те, що він був працевлаштованим, я певен, що він буде працевлаштованим. А те, що е, сказав президент, я орієнтуюсь, що він поїде туди так, як сказав президент. Почекаю.
Анатолій Петрович, якщо припустимо, і пані Віро, якщо припустимо, що пан Умєров залишиться без перепризначення, бо насправді всі міністри е, залишилися при посадах, там пані Степан...
Не всі.
Майже всі.
Не всі.
Майже всі, ну один із них добре, один із них пан Умєров. Якщо залишиться він без посади і враховуючи те, що в Україні ось цей такий новинний, в новинному контексті новини несуться дуже швидко і змінюються протягом там двадцяти чотирьох годин, що новина не затримується, чи не буде це виглядати або спроба, можливо, тихо вивести людину із гри, яка не виправдала очікувань, тому що щодо Умєрова насправді були питання, і ці питання підіймали, підіймали питання про відставку.
Ви знаєте, тут дуже важко коментувати, тому що я більше фокусуюся на міжнародних справах, тобто я можу пояснити зовнішньополітичні кроки.
Давайте тоді так.
Але з точки зору, наприклад, потенційного призначення, знову, компетенції, навики, досвід – це дуже важливі компоненти, коли справа стосується призначення послів, мовно кажучи, ми тоді обговорювали про Сполучені Штати Америки, постійний представник, умовно кажучи, України там при НАТО, який теж має мати розуміння військового компоненту або євроатлантичної інтеграції. Тому дуже важко коментувати з точки зору е, логіки процесів, тому що я можу пояснити там номінацію пана Умєрова якраз з точки зору там його контактів зі Сполученими Штатами.
Давайте тоді в цьому аспекті з вами, Анатолію Петровичу, так.
От, я думаю, так.
Давайте тоді прояснимо, якщо не призначають, якщо пан Умєров залишається без посади, що це означає?
Такого не може бути. Такого не може бути.
Це виключено.
Ну, я, звичайно, виключено. Той, той досвід, який пан Умєров придбав, будучи міністром оборони і у зв'язках з постачанням зброї, це всей багаж і знання, вони потрібні державі. Ці зв'язки сьогодні міняються пріоритети трошки постачання е, Збройних сил, оборонного комплексу. Ми знаємо, що, наприклад, напряму від Сполучених Штатів не буде. Буде це все йти через НАТО, буде йти через окремі країни НАТО. Якісь кажуть, що вони вже не будуть займатися, е, допомагати там і закупляти у Америки для е, України зброю. Якісь кажуть, що будуть. Ці всі питання треба, щоб хтось займався. Звичайно, що міністр оборони, в нього хватить тут, в Україні, стільки роботи, що з головою. А оцими питаннями, налагодженнями, Домовленостями з, з країнами щодо нових форм постачання, фінансування армії хтось повинен буде займатися. І викинути Умерова, щоб хтось там вчився, приходив і не звертати на його досвід, це, це злочин. Розумієте? Тому я певен, що він буде або призначений в Сполучені Штати, так як сказав президент, або якусь аналогічну роботу йому знайдуть, яка буде пов'язана з постачаннями і забезпеченням оборонного комплексу України в нових умовах.
Так, але це ж пониження по професії.
Почому, чому пониження?
Був міністром оборони, а тобі потім знайдуть якусь функцію, якою ти будеш займатися військовими питаннями.
Ну, ви розумієте, міністром оборони може було легше, може було легше, ніж та робота, яку буде необхідно виконувати в нових умовах. А саме, я ж кажу, Сполучені Штати напряму відмовляють, відмовились, багато країн відмовились.
Ми про це кон- конкретніше будемо говорити.
Зараз беруть на себе, беруть там Германія, Британія заявляє, але вона буде робити це чи ні. НАТО заявляють, а вже половину країн НАТО кажуть, що не будуть. Хто цим повинен займатися? Це відповідальність, і не треба орієнтуватися, як ми говорили, що про призначення е, пана Шмигаля, що е, якщо подивитись, то здається, що пониження.
Зафіксували.
Це не пониження, це просто необхідність сьогодні і використання їх потенціалу в нових умовах в Україні. Так треба. А розкидуватися цим авторитетом не можна. І дивитись, що я повинен е, завжди йти е, там по драбині наверх, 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 треба йти, може, за відповідальністю і виконувати там свої обов'язки, де сьогодні потрібно. Тому
Вам видніше, ви ближче до влади, будь ласка,
Ви
так,
пані Віро.
знаєте, абсолютно підтримую пана Анатолія, тому що в умовах знову ми зараз, мені таке відчуття, що ми, коли обговорюємо посади, ми думаємо в категоріях мирного часу.
так.
Якщо за, у нас зараз триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації, у нас триває гібридна війна проти України не тільки в мілітарному вимірі, але й в економічному, інформаційному, кіберінформаційному. Тому з точки зору, наприклад, посадовців, які залучені зараз до державних справ, тут, тут же ж не питання амбіцій, тут питання в тому, щоб країна втрималася, країна вижила і країна розвивалася. І от якраз в цьому контексті якраз логіка призначення конкретних посадовців, які мають відповідні компетенції, мені здається, тут дійсно не на пониження, а саме на, від, на посилення відповідальності за конкретною сферою.
А, ще один кейс зафіксувала із перестановками. Ми чекаємо результатів, чекаємо детальнішу інформацію, що стосується пана Умєрова, і також будемо вже згодом в ефірі це обговорювати, яке місце, яку посаду для нього знайдуть. Днями Дональд Трамп перегрозив Росії запровадити стовідсоткові мита, якщо за п'ятдесят днів Кремль не погодиться на припинення вогню. Йдеться про вторинні санкції, які проходитимуть із США і впливатимуть на Росію через інші країни. Наприклад, це суттєво вплине на партнерів по БРІКС, Китай, Індія, Бразилія, які ведуть торгівлю з Сполученими Штатами Америки. В свою чергу, генсек НАТО Марк Рютте закликав усі три згадані країни зателефонувати Володимиру Путіну і сказати, що той має серйозно ставитися до переговорів про мир. Давайте почуємо. Почуємо згодом. А тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю виданні The Times заявив, що Китай має стати миротворцем і погодитися на зустріч із Зеленським вперше з початку повномасштабного вторгнення. Давайте почуємо пана Єрмака.
Китай поглиблює свою підтримку Росії у війні, заохочуючи своїх солдатів приїжджати воювати в Україну як найманці. У нас є їхні документи. Бути найманцем у Китаї важко, і ніхто про це не знає. Дивно, що президент Сі ніколи не зустрічається з президентом Зеленським. Я думаю, що настав час. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента.
Так, почула. Пані Віро, пан Єрмак говорить про зустріч Зеленського із Сі Цзіньпіном. Наскільки це зараз вписується в контексті вірогідності і наскільки це зараз можливо? Зараз в ЗМІ де-не-де появляється інформація про зустріч Трампа із Сі Цзіньпіном, про